Всім привіт! Ну що, англійську вивчили? А тепер давайте вчити дитячу мову. О, так, іноді дитячі слова можуть збити з пантелику, але за ними ховається зовсім інший, глибший зміст. Саме тому ми переклали типові дитячі фрази, щоб ви змогли краще зрозуміти свою дитину та правильно реагувати на її емоції з любов'ю та терпінням. Ну що, поїхали. Дитина каже, ми-перекладаємо.
Я тебе не люблю.
Що ж це означає? Я не справляюся з емоцією, допоможи мені. І що робити? Залишатись поруч і не відповідати образою.
Мамо, мені нудно.
Зазвичай це означає, я не можу знайти, чим себе зайняти. Запропонуй мені нові ідеї або проведи зі мною час. У такому випадку не ігноруйте та запропонуйте варіанти. А хочеш побудувати фортецю з подушок? А давай намалюємо твого улюбленого героя.
Не чіпай, я сам.
А переклад тут дуже простий. Я хочу відчувати себе важливим, незалежним. Дозволь мені спробувати. Що робити? Дати дитині можливість спробувати, навіть якщо це займе більше часу або результат буде не ідеальним. Добре, спробуй, я буду поруч, якщо знадобиться допомога.
Ну чому?
Цим дитина хоче сказати, що їй потрібне пояснення, щоб зрозуміти і прийняти це правильно. Яка реакція? Навіть якщо це здається очевидним, знайдіть час на коротке пояснення. Ми не граємо м'ячем удома, бо можемо розбити вікно. Це допоможе дитині довіряти вам і правилам, які ви встановлюєте.
А я не хочу.
Це означає, я відчуваю, що втрачаю контроль над ситуацією. Дай мені вибір, щоб я відчув свою значущість. Реакція: замість наказу дайте дитині вибір. Наприклад, замість «одягай светр» запитайте, чи хочеш одягнути синій светр, чи зелений. Це поверне дитині відчуття контролю та зменшить опір.